Там навіть, як нас, ну, привезли, то продукти рікою возили, катером таким, бо дороги не були. Потім вже зробили і трохи дорогу, вже можна було, і таке, казали, таксі, <laughs> грузова машина брезентом закрита, то таке таксі приїздили, можна було в район їхати, бо тут не було так бо ні зубного, ні то десь що треба було, то треба було їхати в район. Ну, а то дуже далеко. То таке багато кілометрів, що то є навіть неможливо передати. О, то так, що палили ми багато, ну, треба було вставати і вночі палити, бо морози дуже були поза 40. Неможливо. Вікна як замерзли від восени, то до мая вони не май вони ще були замерзли. Там у маю ще міг і сніг лежати. А сніг так все досипав, досипав, а таяти нігде не таяв. Той вже під низом був, то він такий, як такий цукір кришталевий вже був, так сі засахарив там. О, бо тяжко було, дуже тяжко. Спочатку то нам давали 400 грам хліба. А той хліб такий був, коники ліпити, такий мокрий, знаєте. То кожен хотів, щоб та шкірка попала, бо там трошки ніби більше його було. І так думаєш, чи його вже з'їсти, чи його на рано тримати. То ще перший рік. То туди, як нас привезли, там ще німці вислані були. Але німці вже освободили в той рік. Басарабці вже були скорше. Вони вже такі трохи вжиті, садили городи, литовці, латиші, естонці, то були всякі нації. О.
А вам дали будинки якісь?
Такі були бараки, але така маленька кімнатушка. Ну, так во, як двері, і то во таке во. Ну, і нас сестра, мама, тато, правда, поїхав на роботу, тата не було. Бабця та старенька, та бабця наша зараз перший рік з голоду вмерла, бо так во, я тяжко працюю, мені щось.
Вже то кусок хліба дають батькові, бо батько працює тяжко. Йому вже за ту бабцю дуже не дбали, знаєте. О, і то багато тих старих зараз той рік перші повмирали. Восени, зараз восени, як тільки зимно начало ще, то що зараз, то що зараз такі з Чижикова, ну звідки були там такі старі люди. Зараз то що повмирало старе.
А ті бараки не охоронялися? Чи...
Ні, ні, ніхто. Я кажу, тільки комендант приїжджав раз на місяць і ми розписувалися.
Як вільне поселення.
Мгм. А тоді гроші вам ще не платили, тільки давали, платили.
Ні, платили гроші. Платили, правда, то невеликі гроші були, ну, але можна було, тільки ж продуктів дуже не було там.
То ви давали таку норму, так, кожному?
Ну, та якби норму. О. Муки там на ті праздники, то по 3 кіля на член сім'я, значить, кільку то там, ну, так ділили. Ну, а потім ми вже, та українці, то вони такий народ, що вони собі вміють раду дати. І ще, по-перше, ж наші так вміли собі побілити там ті бараки, образки мали, позавішували, ручничками повбирали, правили службу Божу, збиралися, там були дяки, що вони то що знали, знаєте, молитвенники були. Можна казати, кожен молитвенник мав зі собою. О, так що ми, ну так, то, а ті литовці, вони були, вони так газетами клеїли, якимись журналами, вони то не вміли побілити, бо наші то вміли, бо в нас були такі хати тут на Україні, що то треба було білити. То а там всі замножили ті блощиці, а то що з дерева зроблене, то воно ще, певне, десь там стоїть на корню, воно вже там є чи щось, не знаю. То таке було.
А в бараці ви довго жили? Коли ви аж якусь мали хату потім свою?
Ну, потім вже стали будувати такі двоквартирні дома. То там вже в тім домі була велика кімната, трохи менша, ще друга, то вже була кухня і кладовка. Кладовка була. І вже потім навіть керниці стали там робити, бо так з ріки пили воду. Вода, знаєте, як то весною, що таке там тече, та вода така мутна, не Бог борони.
А ми як в лісі робили, так пити хотіли, ми таку яму купали, там тої води підійшло. І ми так через хустинку тої води напилися, так як нині пам'ятаю. Може, я і де ті каміння в жовчному мала, може, де з тої води, я знаю, а й не знаю.